Заходь!
Пустіть колядувати!
Заходь, кізонько, поколядуй!
Де коза ходить, там жито родить, худоба ведеться. Де коза ногою, там жито купою. Де коза рогом, там жито стогом. Господиня, а гостинці у вас є для кози?
Ось такі колядуй, ми гостинчик, кізонько. Ось тобі наш гостинчик.
Яка смачна капуста! Дякую. Господиня, а смачна кутя у вас є?
Діти, є в нас смачна, ми ще не закінчили її готувати. А ви знаєте, що така кутя? Що таке кутя? Кутя – це така смачна кашка. Ось, а ми далі з вами будемо готувати вже самі. А солодка начинка – це родзинки, це мак, це горішки. А потім все це заливають медом. Тож давайте, да, подивіться, у вас на столиках у кожного все є. Роздивіться, будь ласка, де родзинки, де горішки, а де мак, а де мед. І у вас усіх є ложечки. Ось ми зараз по черзі додаємо у цю кашку. Спочатку додаємо родзинки. Добавляйте. А дивись, де тебе. Так, додаємо родзинки в тарілочку. Висипаємо їх в тарілочку. Так, висипай, висипай. Ось так. Висипай, Танюша, висипай. Родзинки солодощі висипай в кашку, да. Висипай в кашку сюди. Так, потім висипаємо мак, додаємо мак до нашої кашки звареної. Мак, де мак? А ну дивіться, де мак. Молодці, гарна кутя, смачна у нас буде кутя.
А потом вот
Так, тепер додаємо горішки. Додаємо всі горішки, висипай туди, ось так, молодець. Підожди, ще куштувати не треба. Так, і щоб наша кутя була така смачна і солодка, додаємо ще мед. Правильно, ще мед додаємо. Мед додаємо.
Додавай, додавай мед. От, молодці, вилили мед туди. Перемішуйте, перемішуйте все гарненько, гарненько. Ось так, діти, готується кутя. З вами вже знаємо, що кутя – це головна різдвяна страва. Да, напередодні Різдва вся родина сідає за святковий стіл, і вони чекають, коли на небі засяє зірка. А головною стравою у нас кутя. Перемішали? Тепер давайте скуштуємо нашу кутю.
Ти з козою.
Давайте, приходьте сюди, тихо, коза хоче з вами таночок потанцювати.
І будемо
Пішли.
Я танцююча коза, я говорю мє, мє, на одній нозі стрибаю, ніжками усіх бодаю, мє, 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 мє. По колінцях хоп-хоп, ми танцюєм хіп-хоп, закружляємо юрбою із рогатою козою, мє, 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 мє. Стрибай! Хоп-хоп, хоп-хоп, ми танцюєм хіп-хоп, на машині їду, їду, раптом бачу знак стоп. Плескай, плескай з козою хіп-хоп, тупай, тупай разом з нами гоп-гоп. Плескай, плескай з козою хіп-хоп, тупай, тупай разом з нами гоп-гоп. На сопілці граю я, музика лунає, сніжок швидко наліплю і на вас кидаю. Мє, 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 мє. По колінцях хоп-хоп, потанцюєм хіп-хоп, закружляємо юрбою із рогатою козою. Мє, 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 мє. Стрибай! Хоп-хоп, хоп-хоп, ми танцюєм хіп-хоп, на машині їду, їду, раптом бачу знак стоп. Плескай, плескай з козою хіп-хоп, тупай, тупай разом з нами гоп-гоп. Плескай, плескай з козою хіп-хоп, тупай, тупай разом з нами гоп-гоп. Ой, тікайте, дожену, забираю. Ой, тікайте, я вас смачно. Рибки будуть хіп-хоп також танцювати, а ведмеді залюбки теж будуть кружляти. Мє-мє-мє-мє. По колінцях хоп-хоп, потанцюєм хіп-хоп, закружляємо юрбою із рогатою козою. Мє, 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 мє. Стрибай! Хоп-хоп, хоп-хоп, ми танцюєм хіп-хоп, на машині їду, їду, Хто бачить знак, стоп! Плескай, плескай, з козою хіп-хоп. Тупай, тупай, разом з нами, хоп-хоп. Плескай, плескай, з козою хіп-хоп. Тупай, тупай, разом з нами, хоп-хоп. Плескай, плескай, з козою хіп-хоп. Тупай, тупай, разом з нами, хоп-хоп. Плескай, плескай, з козою хіп-хоп. Тупай, тупай, разом з нами, хоп-хоп. Тупай, тупай, разом з нами, хоп-хоп. Тупай.
Молодці, дітки! Гарно танцювали. Ну що, кутя смачна в нас є. Зірка у нас є. Йдемо колядувати? Бувайте один за одним.
Кружляє над будинками і падає до ніг сріблястими сніжинками лапати перший сніг. Укрилась білим килимом за вікнами земля.
Пустіть колядувати.
Ой, який сніг у нас. Ой, а хто ж це сидить, діти? Сніговичок. А ну, заходьте, заходьте всі. Заходьте, заходьте всі.
Ой, вот Снежок на голове.
сюди. Давайте привітаємося. Добрий день, сніговичок.
Добрий день.
Дозволь колядувати. А чого ти такий сумний? Сьогодні таке велике, гарне свято, Різдво. А ти сумний такий.
Сумний. Кажуть, сніговик, сніговик. А на вулиці так жарко, я вже скоро розтану. Я вже не можу, яке там свято.
Не плач, сніговик, ми тобі допоможемо. Так, дітки?
Допоможемо обов'язково.
А я знаю як. А намалюйте мені чарівний сніг, який ніколи не тане. Намалюєте?
Діти, для того, щоб сніговичку трішки добавити настрою гарного, намалюємо йому зараз багато сніжинок. Адже ми вміємо малювати сніжинки, правильно? Так. Але ж у нас малювання непросте.
Сідайте сюди.
Сніжинки носиком.
І весело наспівує метелиця зима. День, дзень, дзень, день, дзень, дзень, скоро Новий рік. Летять сніжинки, білий сніг вже випав на поріг. День, дзень, дзень, день, дзень, дзень, новорічний дзвін. Знов дзвенить і всіх вітає з Новим роком він.
Ну, звичайно, вже можна.
А ну, послухай наші колядочки. Ось Артем знає колядочку. Потім з ним Христинка. Давай, вставай, щоб всіх видно було, діток і вас. Ось так.
Давай ще раз голосно, голосно.
І що рік цей молодий вам краще зустріти, друзів зичимо багато, у путі ваших круглості столи, і щоб всі здорові всі були.
Молодець!
Голосно, Христина, Гарні такі колядки.
А тепер Христинка.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили.
Ой, як гарно, дякую, дякую.
Які розумнички. Сніговичок, а можна ми тобі всі заспіваємо колядку?
Давайте, звичайно, всі разом, вставайте.
Давайте,
Давайте на ніжки, вставайте.
Всі заспіваємо.
Обличчям до сніговичка, ми
Повертайтесь до мене гарненько всі. Ховаємося.
На Різдво Христове, вітати до хати, і колядувати, і колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень,
весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Молодці! Ви так гарно співали! А зараз я вам пропоную свою улюблену гру. Пограйте зі мною? Так! А ну, ставайте в коло красиво, гарненько. Дивіться. Коли я кажу «бурулька», показуємо бурульку. А коли кажу «сніжинка», показали сніжинку. А коли кажу «сніговик», крокуємо ось так гарно. Слухаємо уважно і виконуємо те, що я називаю. Добре?
Так.
Приготовились?
Так.
Давайте. Бурулька!
Сніговик. Бурулька. Сніговик. Сніжинки. А які гарні сніжинки! Мені так подобаються сніжинки. Бурулька. Сніговик. А тепер я вам називаю неправильно і показую неправильно. А ви слухайте, слухайте і виконуйте те, що кажу. Бурулька. Сніжинка. Полетіли. А які ви молодці! Сподобалось? Та ви все виконуєте, все ви вмієте, ви такі молодці. А я вам пропоную піти поколядувати до моєї хрещеної. Зимоньки зими. Підемо?
Да.
Підемо.
Лишенько, ой, лишенько!
Що трапилось?
Поцупили! Поцупили! Зірку поцупили!
Оце так.
Що нам робити, діти? Що будемо робити тепер?
Без зірки не...
А що, зіроньку свою загубили? Що, страшно? А що ви робите? Різдво зустрічаєте?
Да.
Різдво колядуєте, співаєте, танцюєте. Запросили. Чого мене не запросили?
Лісовичка, ну чому ти така зла? Сьогодні у малят таке свято гарне, Різдво Христово. Віддай нам зірку, ми підемо.
Ай, та як ви просите, не чую, не чую.
Будь ласка,
Будь ласка! Ай, та годі вже, годі, в мене ж голова розболілася. Все одно не дам вам зірку, поки ви не виконаєте мої завдання.
Діти, виконаємо все?
Да. Будете виконувати? Да. Добре. Зараз я тут начаклую, зроблю зачаровану стежку. Тари-бари, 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 тари. Бу!
Я перший йду.
Хто? Ні, ха-ха! Хто впаде з доріжки або отак от переступе, все, він заморозиться. Зрозуміло?
Да.
А перший піде сніговик.
Легко.
А ну, сніговичок, давай.
Давайте підтримаємо.
Сніговик! Сніговик!
Так, давай. Поки сніговик.
Осінню зима, лопатим снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки
Ой, молодець. Ну, тепер я бачу, які ви спритні. Одне завдання ви виконали. А тепер наступне завдання у ньому. Так? Він розтане, бо на вулиці тепло. А в мене є самий найкращий чарівний сніг. Зараз я його розсиплю. Але якщо ви не зберете його, все, сніговик розтане. Будете збирати сніжинки?
Да!
Так, тепер дивіться.
Щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільш люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Виконали всі завдання?
Да, виконали, молодці, молодці, молодці.
Ну що, пішли?
А мене?
Пішли з нами йди, а що ти залишишся сама? Пішли з нами, беремо рукавичку.
Візьмете мене з собою?
А
Добре, піду.
Давайте всі в ряд ідемо. Зимонько зима, добрий день! Дозволь колядувати.
Заходьте, заходьте, гості дорогі.
Стаємо тут. Зараз будемо колядувати.
Я вас вітаю, любі діти. Дуже рада вас зустріти. Ви прийшли до мене колядувати? Вірно? Ну, колядуйте.
Люба, прийшли. А дивись, скільки тобі гостей.
Дякую, привіт, сніговичок.
Артемка буде колядувати, він дуже гарно знає.
Колядує, Вчили.
Голосно, всі
І є та у вас у двір хоче за хату заколядувати. Ви його почути, та тугу тут, Богу покладати, Нас не забувайте.
Дякую тобі.
Вийшла колядка вулицями в місті. Усмішка сріблястою світла в намисті. Іскорки веселі насипала. Бо родився, всіх сповіщала.
Молодець. Дякую, дякую.
Маша знає колядку.
Пастушок, покури на кошук, а вона то чути, коли то тут, яблучки і горішки, буду на потішку.
Молодці, молодці.
Розказуй голосно, голосно.
Молодець, молодець.
Зимонька, а можна ми разом усі тобі заколядуємо?
Колядуйте, я буду тільки рада.
Давайте всі разом, так?
Лунає, і казку співає, хай рік новий несе в хату, щастя, радості багато, коляда, коляда, хай ходить вас біда, і нехай на ваш поріг завітає новий рік.
Молодці, які ви умнички, які дуже-дуже гарні колядки. А тепер, дітки, давайте з вами затанцюємо. Ви любите танцювати?
Горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка.
Молодці! Як ви гарно затанцювали!
Я танцювала, сніговик танцював, коза танцювала. Діти всі танцювали? Так! Зима, ви всі танцювали?
Танцювали!
І всі гарно співали?
І всі гарно співали!
Ой, добре.
В гарний день, в гарний час я з Різдвом вітаю вас, щедрою кутюю, з веселою колядою. Діточки, за те, що ви так гарно танцювали, співали, колядували, я хочу подарити вам подарунки. Ви любите подарунки?
Прибарилася гостя зима, а зима принесла подаруночки. Чекає.
Вітаю вас всіх з Різдвом Христовим!
Вам сподобалося свято? Діти, сподобалося? До зустрічі в наступному році!